Друзі, я вас вітаю на каналі Гбо Технології. Сьогодні у нас на огляді буде дуже цікавий автомобіль. Це автомобіль Subaru Outback серії Wilderness, який має покращені позашляхові властивості для тих, хто хоче подорожувати там, де є, і там, де трохи немає доріг. Він конструйований таким чином, що надає значно більше можливостей в рамках тієї самої моделі. Я був дуже здивований тим, що побачив під час тестів і оглядів, тому зробимо в цій серії як огляд нашого рішення, це газове обладнання на двигун 2.4, турбо з безпосереднім впорскуванням, а також ми поговоримо про цього красення, який ми знімали протягом 3 робочих днів. Тож ми продовжуємо.
Subaru Outback є дуже вдалою моделлю для повсякденного користування, а Subaru Outback Wilderness – це взагалі щось фантастичне, бо тут об'єднано дуже багато цікавих особливостей для тих, хто полюбляє подорожувати. Сучасний двигун FA24 має потужність у 260 кінських сил і може вам надати динаміку розгону у 6,5 секунд до сотні. Причому це відбувається на всіх варіантах моделі Outback, тобто Wilderness, Onyx або Touring, незалежно від цього. Що цікаво в контексті газового обладнання, що ми вже маємо досвід близько 25-30 автомобілів з таким двигуном. І насправді знімали ми це відео 1,5 роки, маючи вже статистику того, як ці автомобілі експлуатуються в Україні, я почав публікувати це відео. Система Prins VSI DI 3.0 забезпечує пропорцію 95% газу на 5% бензину без жодної шкоди ані для системи впорскування, тобто бензинових форсунок, ані для клапанів чи турбіни. Насправді використання газу є дуже корисним покращенням для сучасного двигуна, тому що чистота горіння, відсутність детонації дає дуже важливу перевагу і покращує ресурс двигуна. Ми в подальших серіях вам обов'язково про все це будемо розповідати, як про цей чудовий Outback Wilderness, так і про автомобілі Subaru з ГБО в цілому. Дякую, що слідкуєте за нашою діяльністю на каналі Гбо Технології і звертаєтесь до нас на наш сервіс, який знаходиться в Києві.